Намасте! Вітаю вас сьогодні на нашій експрес-практиці з адхо-йоги. Вже починаємо, сідаємо, спини рівні, робимо вдих, видих. Ще раз вдих, видих, руки перед собою. Зараз трошечки заспокоїмось, налаштовуємося на практику, вона буде швидка, але дуже ефективна. Долонями вгору робимо капалабхаті. Загальний вдих живіт, видих. Видих, видих, видих різкий, вдих протяжний. Пам'ятаємо про це, вдих і видих не однакові. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре, відновилися вдих. Видих, вдих, видих, грудне вдих. Тут теж розтягуємо вдих, видих, різко вдих, видих. Різна протяжність. Ще 10, 9, 3, 2, 1. Добре, відновилися вдих. Видих, вдих, після вдиху затримка, одна хвилина вдих, спини рівні. Одна хвилина, не дихаємо. Очі можна заплющити. Спини рівні. Пам'ятаємо, що можна щось підкласти під сідниці, якщо спина скругляється, чи сісти на п'ятки таким чином. Ще тримаємо затримку. Попереду 15 секунд. Якщо відпустили, то довдихайте, будь ласка, не відпускайте повністю. 3, 2, 1. Відпустили, зробили вдих. Видих. Зараз вдих, видих, удіяна бандха. Видих. Підтягнули живіт.
Тримаємо ще 5, 4, 3, пупок максимально глибоко, 2, 1. Обережно відпустили, знову відновилися вдих. Видих, вдих, видих, Агнісара Крія. Видихаємо до кінця. Ще продовжуємо, якщо не вмієте удіяну, продовжуйте удіяну, вакуум. Не робіть агнісару, якщо ще не вмієте удіяну. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили, зробили вдих. Видих. На півколо верхній шия. 5, 4, 3, 2, 1. Нижнє напівколо. 5, 4, 3, 2, 1. Плечі вгору і розслабляємо вниз. 2, 3, 4, 5. Грудний. Виштовхнули грудний відділ вперед і замок перед собою, видих. Вдих, виштовхуємо. І видих. Ще 3. Видих. 2. Ноги ось таким чином. Заводимо. Прагнемо завести максимально. І відвели ось так. Так, в тазостегному відчуваємо роботу максимально. Ще 3. Так. 2. Коли приводимо, прагнемо сідницями обома торкнутися. 1. Угу. Міняємо. Завели. 5. 4. Так, руки можна переводити ось так. 3. 2. І 1. Гарно. Дві ноги вперед. Якщо ось така ситуація, згинаємо ноги в колінах. 5, 4, 3, 2, 1. Колові рухи всередину. 5, 4, 3, 2, 1. І назовні 5, 4. За маківкою вгору 3, 2, 1. Встаємо.
Трошечки струсили напругу п'ятками, ось так повідбивали. 5, 4, 3, 2, 1. Адхомобілізація. Відміряли свою ширину, п'ятки, пальці і вниз опустилися на свій максимум. Так, якщо у вас сильно завалюється колінко всередину, будь ласка, стопи, пам'ятаємо, можна трошечки внутрішнє обертання. Тут сідаємо 6, 6, 12, 12, 18, 18. Статично зафіксувалися. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вгору 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вниз 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Колінка назовні 1. Піднялися 12, 11, живіт підтягнутий 10. Скруглення ось це прибираємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Останній 18, 17, коліна 16, 15, 14, 13, 12, 11, спини рівні 10, оце не робимо 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Останній 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Можемо 11, не встаємо 10, експрес-практика 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Піднімаємося. 1. Походили, не сідайте. Трошечки походили. І переходимо, активна така більш частина. Вдих і видих. Бачите, я переставляю стопу трошечки. Вдих, вниз, видих, звук. Вдих, коліна максимально до п'ятки, видих. Вдих, видих. Вже починаємо. Вдих, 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 ще 12. Корпус постійно залишається, не завертаємо. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Гарно, походіть, відпочиньте. Попереду всього 3 підходи. Сьогодні експрес, лайт. Сідаємо, 3, 2 і вже. Вдих, видих, вдих, видих.
Корпус тримаємо. Ще 10. 3, 2, 1. Угу. Відчуваємо вже дуже таке тепло в стегнах, гормони молодості, як завжди любить говорити наш вчитель, але це доказово, це не просто балачки. Поїхали. І видих. 6, 5, нижче 4, 3, не десь ось тут, от 2, 1. Так, максимально низько коліно до п'ятки. Це експрес-практика. Робіть її на свій максимум. Ще 3, 2. І вже почали. Видих. Вдих. 10, 9, зовнішнє, внутрішнє обертання. 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Це був четвертий підхід. Відпочиваємо ще 5 секунд. І magic moment від Адхо-йоги завжди присутній. Стаємо і пружинимо ось таким чином. Видих. Вже 15, 14, 13, 12, 11, корпус 10, 9, 8, роблю разом з вами 6, 5, відчуваю 4, 3, 2, 1. Походіть. Знаю. Ще на іншу сторону. І вже стаємо.
Ще 16, 15, 14, можемо, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, це воно. Гарно. Переходимо вниз. Якщо треба, трошки походіть, але експрес-практика. Це справа така. Відпочинок теж експрес. Так, адхомобілізація. 6 фіксуємо тут. Піднімаємо 6 тут. Так, потім 12 і 18. Якщо треба, поставте на паузу. Якщо вже готові, будь ласка, починаємо. Підняли руки, ноги, тримаємо 6. Піднялися. Підкрутили таз. 4. Вниз. Опустились. Піднімаємось. 12. І вниз. Останні 18. Вище, вище. І піднялися 18. Не собачимось. Ось таким чином підкрутили таз. Добре. Відпустили. Трошечки відпочили, 10 секундочок, потрошки встаємо. Основна частина. Стаємо воїн 1. Відпочиваємо воїн 1. Таз закрили, плечі вниз. Лопатки розвели, живіт підтягнули. Ще тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Перейшли воїн 2. П'ятка посередині стопи, яка у нас позаду, погляд на пальці рук впереду. Таз підкрутили ще. 5, 2, 1. Переходимо з цього положення. Воїн 3. Воїн 3, руки в сторони. Нога вище, корпус нижче, живіт підтягнули. Ще тримаємо 5, 4. Витягуємося за пальцями рук в сторону 3, опорно призігнута 2, 1. Ардха Чандрасана, якщо є цеглинка. Будь ласка. Призгинайте опорну ногу в коліні і провертайте ось так корпус. Вище ногу, п'яткою більше вгору. Ще 5. Вище, вище, 4, 3, 2, 1. Гарно. Відпочили. Тадасані. Міняємо одразу. Воїн 1. Плечі вниз, лопатки розвели, п'ятку більш вперед. Живіт підтягнули, тримаємо ще 5, 4, 3, 2, коліна позаду, довипрямляємо, 1. Перейшли, воїн 2, таз. Ось з цього положення підкрутили, коліно при цьому назовні. Так. Позаду стопа протидія. Іначе ми робимо зовнішнє обертання в стегнах. Зовнішнє обертання прагнемо робити. Погляд вперед ще 5, 4, 3, 2, 1. Перейшли. Воїн 3. Руки в сторони. Таз закрили. Живіт підтягнули, плечі вниз. Тримаємо. Ще 5, коліно призігнуто. 4. Немає ось такого провисання. 3. За пальцями витягнули в сторону. 2. 1. І на півмісяць Ардха Чандрасана. Можна призігнути. Опорне коліно, допровертайтеся. Максимально. Корпус допровертайте. Ще 5. За пальцями рук тягнемось вгору, нога вище, п'яткою більш вгору. 4. 3. Не перевалюйте вагу на руку. 3, 2, 1. Добре. Перейшли тадасана. Трошки відновили дихання, таз підкрутили. Добре. Баласана. Відпочили в баласані.
Урдхва Мукха Шванасана, собака дивиться вгору. Розпрямились лопатки разом і виштовхнулись. Оце от часто помилка і живіт, коли розслаблений. Живіт підтягнули, виштовхнулись руками. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Перейшли на сідниці. Підняли ось так стопи і тримаємо, якщо є можливість, довипрямляємо. Краще поки на цьому етапі робити зігнутими колінами. Ще 5, 4, якщо випрямлені, максимально ще витягуємося. 3, 2 і опустилися обережно вниз. Лягли шавасана. Зробили глибокий вдих живіт. І видих через рот. Полежіть тут хвилинку. Якщо є можливість довше, то довше було б ще краще. Добре, порухайте пальцями рук, пальцями ніг, потягніть. І сідайте до мене в положення сідхасана. Робимо вдих, видих. Ще раз вдих і видих. Намасте. Дякую вам за практику. Буду чекати ваші коментарі, лайки, можливо, і коментарі щодо того, як вам такі експрес-практики, чи продовжувати. Я із задоволенням буду ділитися. Гарного вам дня і до зустрічі на килимку. Па-па!